Всіх вітаю! З вами Марія і дівчата, хлопці. Тема з коментарів. Щиро дякую, хто запропонував. Давайте дивитись, на кого і за що зляться вищі сили. Давайте побачимо, що, кого покажуть, що покажуть. Угу. На когось тут за недовіру зляться, одразу кажу. Емоційно сприймаєте своє минуле, ніяк не відпускаєте щось з минулого, щось занадто наділяєте емоціями. Знаєте, це той шлях, який вас зробив тією людиною, яка ви є зараз, який ви є зараз. І кажуть, що все правильно. От все, що було зроблено, все правильно, так мало статись. Не буду розглядати, з чим воно там у вас пов'язано, бо це далеко не для однієї людини, це для кількох людей показана ситуація. Кажуть, навіть та дірка, яка у вас зробилась, ну, теж у кого в чим вона та дірка, це теж так треба було. Це ваш урок, це ваше проходження, ну, як напрацювання ваших м'язів, так будемо казати. Тобто ви в чимсь повинні були стати через цю конкретну ситуацію іншою людиною. І ви дійсно стали іншою людиною. І кажуть, що це були ті дії в вашому житті, яких було не оминути. Тож зляться на вас за недовіру, за те, що ви в якийсь момент почали себе картати, що щось зробили не так. Хоча кажуть, що зроблено було все правильно. І кажуть, виходь з тих поганих емоцій, в яких застряг чи застрягла. Тут і для чоловіків, і для жінок відповідь. Далі дивимось. Так, на когось з вас зляться, бо ви, от знаєте, людина, яка поставили на собі хрест на своєму майбутньому. Сказали собі, що ну, якби були молодою, більш для жінок, ну, скажімо так, процентів 80 для жінок відповідь, процентів 20 для чоловіків. Якби була чи був молодим, да, то можна було б там ризикнути. Це стосунків торкається, це торкається от як можливість з кимсь зайти в ну, будувати нове життя, будувати спільне подружнє життя. Хтось з вас скаже собі вже, що та ну запізно вже про це навіть мріяти. Ви знаєте, ніколи не пізно. Залежить від того, що людина собі дозволяє чи не дозволяє. Отут ви просто собі кажете, що ви не дозволяєте, хоча ви можете не прямою мовою це робити, а от як, знаєте, пояснюєте собі, що чому це для вас вже неможливо. Ніхто з вас не старий і не стара, а просто вам треба дозволити собі. Так, далі дивимось. Комусь тут займись своїм тілом і ну, хтось з вас <laughs> тільки ниє, що щось вас не влаштовує, в вас самих. Кажуть, що займись нарешті своїм тілом і досить нити. Угу. Так, хтось тут з вас, це до дівчат зараз кажу, що ви не задоволені своїми формами, а я бачу чоловіків, які як облизуються на вас. Тож більше себе любіть про це. Так, хтось з вас ніяк не можете наважитись на... Так, давайте так, я опишу, що я бачу, я не дуже тут розумію до кінця, щоб так повну відповідь вам дати. Але дивіться, літери С, Р, П, О, здається, більше літер, літера Т ще сюди відношення має. Якісь, отут мені показані, ну, як пари, чоловік та жінка. Спілкування є між цими людьми, але немає якоїсь рішучості. От тут, ну, тут у кого на що повинна бути рішучість. Ну, тут зляться на нерішучість. Я бачу, і інтимні стосунки є між цими людьми. Але нерішучість саме от, кого я назвала літери, ініціали оцих людей, от саме ці люди на щось ніяк не можуть наважитись. От на це зляться.
<laughs> Тут, знаєте, таке питаннячко, а скільки сотень років ти ще хочеш прожити, щоб у тебе був час ну, бути більш рішучою людиною? Не десятків, сотень років. Ну, нібито, наприклад, ви думаєте, що ви проживете там 500 років, і тоді дійсно у вас ще є час, можна там наважитись на щось. А так, ну, розумієте, про що тут, так? Так, допомога. Ага, тут на людину, яка відвертається від, робить вигляд, що не чує прохання людини, яка просить про допомогу. От на цю людину, яка робить вигляд, що не чує, от на цю людину і зляться. Щось матеріального стосується і злість на таке. Так, що тут ще показане? Угу. Дивіться, отут люди спілкуються, дві людини, ну, для кого як. Ні, все ж таки, чоловік та жінка. І жінка, на жінку тут трошки зляться. Дивіться, як легко, кажуть, що тобі так легко людині сказати якісь погані, погані новини, але тобі дуже складно завдячувати людині за щось, а тут є за що. І кажуть, що коли людина вдячна, до неї хочеться ще більше ну, щось робити, щось якось так проявлятись. Отут хтось з вас, не ображайтесь, я не знаю, до кого зараз кажу, але хтось з вас забуває про вчасну вдячність. Не зайву, а вчасну вдячність за якісь певні моменти. Далі, що тут ще нам показують? Ой, змазала трошки. Чоловік багато поганого каже, багато, ну, як свариться, як <laughs> Я його тут змазала, а все одно воно ж як треба комусь щось передати, то я і так побачу. Дивіться, він своїми поганими речами, він змінює чиїсь життя. Ну, тобто, коли промовляє щось, у нього дуже сильне слово. І вони кажуть, ти ж цим своїм сильним словом можеш будь-що казати. Чого ж ти тільки погане кажеш? Далі, комусь з вас, як на порозі нового знайомства знаходитесь. Угу. Знаєте, як показано, будете гуляти, хтось з вас будете гуляти з собакою. І можете познайомитись з людиною, з якою у вас далі буде, ну, якщо ви дійсно, от просто, воно як знайомство, воно буде. В будь-якому разі воно буде. Це не те, що ви можете там не наважитись на знайомство, і воно його не станеться. Воно тут станеться обов'язково, але ви можете не наважитись, знаєте, от як забажати продовжити це знайомство, а воно дуже перспективне. Кажуть, скільки людей тобі можна присилати, щоб ти влаштував чи влаштувала своє особисте життя. Вам дають такі можливості, а ви все якось так, ай, ну, давайте так носом крутите. Бо вам тут обов'язково бути в парі. Так, хтось тут ніяк не наважиться на зміну свого життя. Ви робите крок, а потім два кроки назад. І все дивитесь в своє минуле. І все там щось намагаєтесь вдосконалити. Там у вас вже все зроблено. Не треба там засиджуватись. Тут когось з вас штовхають на зміни, а ви затягуєте той час. Хоча бажання маєте таких кардинальних змін в своєму житті, а от рішучості не маєте. Комусь переїзд, вам, комусь з вас тут сказано так, що тут якомусь чоловікові більш за все, що там, де ти народився, це не обов'язково, що ти там повинен затриматись на все життя. Ваше життя і ваше майбутнє, і ваше продовження роду, воно десь не там, де ви народились, а там, де ви повинні жити. Тут буде переїзд у людини, обов'язково буде.
І ви вже думаєте про той переїзд, і у вас там вже, і це, знаєте, показано так, що вас там вже чекає, ну, як ваша майбутня дружина, і навіть там дитина повинна народитись, хлопчик там буде. Це, як знаєте, вже воно для вас десь там формується, ця реальність. Комусь з чоловіків кажуть, що ну, тут як зміна роботи буде. І там буде значно більша реалізація. Угу. І у вас буде телефонна розмова про це. Вас як запрошувати будуть, а ви, ну, слухайте, філіжанка про дуже нерішучих людей. От на це зляться, що вам дають можливості, тут про багатьох таких людей, тут, як знаєте, назбирали в цю філіжанку таких людей, що вам дають можливості, а ви як не довіряєте Всесвіту. Ну, от вас ведуть якоюсь дорогою, а ви вагаєтесь, чи робити той крок, чи не робити, чекати ще чогось. Сенс життя в тому, що людина весь час рухається до чогось нового. Багато нових знайомств малює філіжанка. І багато такого, що от недовіра. А тут так показано, що ніхто ж не каже, що ви одразу повинні тут, знаєте, себе як розкрити от на всі 100%. Спостерігайте за людиною, але не просто так вас знайомлять з людьми. Тут для чогось, для вашого майбутнього вас знайомлять. Тут, знаєте, приводять в ваше життя людей, які повинні щось зробити, ну, от як підштовхнути вас на щось, дати вам якусь ідею, наприклад, підказати щось, якийсь свій досвід вам, поділитись своїм досвідом. От тут такі показані моменти. Для якоїсь підтримки. Угу. Так, тут тупає ногами, гримить, <laughs> шипить, <laughs> такий якийсь кремезний такий чоловік, робота соціум. І хтось з вас, не розраховуючи своїх сил, намагається цю людину зупинити. Вам тут показано, що Не те, щоб не треба зупиняти. Тут якась така неприємна ситуація. Тут треба, але вам треба як підтримку чиюсь мати. Що самотужки не зробите, зневіритесь, а так воно теж не підходить. Зверніть увагу інших людей на вчинки цієї людини. Отак тут комусь кажуть. Угу. Так, якомусь чоловікові тут кажуть, у тебе дружина, а ти себе поводиш негарно. Залицяється до якоїсь жінки. Ну, тут так і кажуть, ти або з дружиною, або йди від неї, відпусти її. Бо дружина доволі симпатична і вона може мати своє інше життя. Сваряться, що поганий чоловік тут хтось. Ну, дійсно. Так, і хтось з вас, як їжачок, тут свариться. А, не те, щоб свариться, а тут як буркотун якийсь показаний мені. Це більш чоловіча енергія йде. І жінка спілкується з цим чоловіком, а він весь час тут щось бу-бу-бу-бу-бу-бу на цю жінку. А вона насправді в його житті дуже важлива фігура. І багато користі він може мати від цієї жінки, багато якихось знань може черпати з цієї жінки, а він весь час щось бубнить на неї. Але потім, як йому треба, він з'являється і щось питається в неї, а вона йому допомагає щось, якісь відповіді вона для нього шукає, знаходить, дає йому ці відповіді. То кажуть, що що ж ти буркотун такий. Що тут ще? Угу. Ні, тут я нічого не додам. От як сказала на початку, що засиджується тут людина в своєму минулому, а вам треба рухатись далі. І майбутнє у вас дуже цікаве насправді, а ви весь час крок робите вперед і два кроки назад. І тут вас різними способами, когось з вас вже намагаються от в те майбутнє повернути. І вже сваряться на те, що ви ніяк не даєте собі можливості покращити своє життя. Воно у вас буде іншим. Тільки повірте в себе. Отут на це зляться вищі сили.
На якусь таку зневіру свою. Є у вас людина, тут якийсь чоловік, який своїми якимись промовами вам надає підтримку. Але щось ви і чуєте, і не чуєте людину. Хтось тут вам так багато надсилають от якихось таких підказок. Ви не чуєте підказок Всесвіту, підказок свого янгола-охоронця. Ви не те, щоб не чуєте, ви не звертаєте на них увагу. Це знаєте, коли от вам в очі трапляються якісь там фрази написані, які от вам як дороговказами, якісь новини ви чуєте від інших людей, підказки, а весь час ви якось так просто ви не зосереджені. От ви нібито тут хтось з вас, ви звертаєтесь до вищих сил, ви просите вас провести вашим якимось шляхом. Вони вас чують, вони дають вам ці підказки. Ви не реагуєте. І тут питання, то як тобі допомогти? Угу. А ви знаєте, тут багато такого, що не тільки от від вищих сил, тут як від духів вашого роду. І знов ж таки, от ви не звертаєте, вони сняться, вони дають якісь підказки, а ви не звертаєте на це увагу. Ви просто біжите у храм і несете, ну от, там замовляєте сорокоуст, наприклад, от таке щось. А це не завжди воно, ну, для того, щоб ви просто там пригадали про своїх померлих родичів, а вони, ну, як знаєте, збирають енергію, витрачають її на те, щоб вам наснитись, щоб дати якусь підказку, щоб ви собі стали питання ставити. А ви не ставите питання, ви просто от купляєте ті продукти, несете їх у храм і свічки замовляєте, ставите свічки. Ну і все. Тобто ви не розумієте, що вони від вас хочуть. Угу. Хтось посміхається, що нарешті, нарешті передали цю інформацію.
Угу. Ну і все. Більш тут я нічого не бачу. Все, на цьому всім дякую за перегляд. Гарного дня вам, гарних людей, гарних подій вам в життя і бережіть себе. І всім дякую, щиро дякую за ваші підказані теми для відео і за ваші вподобайки, за ваші коментарі і за ваші підписки. Побачимось знову. Всім пока.